Світ з родзинкою, туристична енциклопедія. Лос-Анджелес. Ще одна родзинка в столиці кіноіндустрії – це парк розваг кіностудії Universal Studios з атракціонами та різноманітними шоу. Перед входом в парк прокладено торгівельно-розважальну вулицю CityWalk з безліччю кафе, ресторанами, кінотеатром та магазинами з тематичними сувенірами. До речі, кожен магазин присвячений одному з найпопулярніших фільмів або мультфільмів кіностудії. Перед головним входом до парку розваг обертається знаменитий логотип кіностудії «Земна куля» з написом Universal Studios. А від кулі до воріт парку веде червона доріжка. У цьому парку розваг варто провести мінімум один день, щоб поринути у світ пригод героїв кіностудії. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!